Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія «Мініагро», місто Івано-Франківськ, Калуське шосе 28. Ми знаходимося біля авторинку. Хочу сьогодні вам представити до вашої уваги ось такий тракторець ORION RF 404. Даний трактор у нас на двигуні КМ490 з рівною підлогою на реверсивній коробці передач. Вал відбору має дві швидкості 540-730 обертів. Панелька уже автомобільного типу. Функціонал вмикачів світла. Даний тракторець у нас має примусову навісочку. Коробка з гідравлікою у нас роз'єднана. Дві пари гідровиходів, окремий розподільник. Є також плаваючий режим на навісочку. Ось в такому чорному класному кольорі. Кому потрібно, звертайтеся в компанію «Мініагро», місто Івано-Франківськ, Калуське шосе 28, за номером телефону, який ви бачите в себе в шапці профілю. Дякую всім за увагу, гарного дня!